Небо нарешті чисте. У мрії російських дронарів, а вони полюють за цією американською САУ під Покровськом, тепер відкрилося вікно можливостей.
Вась, наведені.
Щас, минуту.
Афіна до бою.
Із екіпажем і його командиром ми познайомилися кілька годин тому.
В школі я займалася вокалом. В 11 класі перед вирішенням професії свого життя я вирішила, що піду на X-Factor. Якщо пройду, то буду продовжуватись рухатись в цій діяльності. Якщо не пройду, то треба вибрати щось кардинально інше.
Жодного разу в житті Анастасія ще не пошкодувала, що не пройшла той конкурс. Закінчила інститут сухопутних військ. Спочатку була старшим офіцером на радянській гарматі, тепер командир батареї з американськими САУ.
Мені подобається просто стріляти будь-яким озброєнням артилерії і, звичайно, бачити результати. 155-й калібр – це One Love, і тут нічого не порівняється з ним.
Її команди чекає у цьому бліндажі екіпаж 32-ї сталевої бригади ЗСУ. Артилеристи час від часу дивляться у небо, а зв'язківець на комп'ютер, який сканує присутність російських дронів.
Обично це на цих частотах FPV літають, на цих крила. Це вже що-то, яка летить щось.
Одного разу САУ майже підготували до пострілів, але сканер виявлення дронів знову дико запищав.
Відбій! В укриття!
Робота артилерії зараз це як така гра в хованки. Навіть якщо є снаряди, навіть якщо є цілі, є по кому працювати, от уже зараз кілька хвилин над нами, судячи з усього, кружляє російський FPV-дрон, тому що чути його дзищання. І на цей час робота артилерії зупинена.
Основною у нас такою проблемою є це їхні розвідувальні дрони, які не дають працювати, тому що ми не можемо вгадати, куди він зумиться саме, в яку посадку він дивиться, можемо працювати, не можемо. Ну і друге – це FPV. От зараз, як мені, то дуже складно в моєму районі це здійснити підвіз БК, тому що буквально там 2 тижні тому один із моїх пікапів його знищили.
Американська САУ – пріоритетна ціль для противника, і причина не в символізмі країни-виробника. На іноземну зброю поки що є снаряди, чого не скажеш про старі радянські гармати.
Ну, немає їх в тій кількості, щоб активно на них працювати.
Тому всі бійці стежать за перипетіями навколо передачі Україні американського озброєння. Погоджуються, без цієї допомоги втримати фронт буде важко.
Страх то є, бо вони будуть продвигатися тоді далі до Києва, а їх треба держати.
Ну, це погано для нас дуже. Може, Європа замістить чуть-чуть Америку. Може, вони передумають, дасть Бог, і все возобновиться, все буде добре.
Якби не було паладінів у вас в наявності, що б тоді?
Тоді ми працювали на 152-му калібрі на Д-20 гарматах. Ну, звичайно, також би старалися якнайкраще працювати і чим побільше нищити ворога, але є різниця з 20 снарядів і 120. Афіна, працюємо М107.
Плюс, плюс.
Дочекавшись чистого неба, екіпаж заряджає паладін.
Навести, зарядити, доповідь.
Постріл! Ситуація біля Покровська важка. Південніше міста фронт стабілізували, але на північних флангах, згідно з аналітичними картами Deep State, російська армія просувається.
Така ситуація нестабільна. Ну, ви чуєте.
Це літачок, да?
Так. Вже важко просто коментувати, тому що блін, у нас є наша ділянка фронту, яку ми всіма силами намагаємося втримати. А що буде там, це залежить в першу чергу від налаштування людей, як цивільних, так і військових.
Саме тому все, що може стріляти і на що є снаряди зараз, так важливо для української армії.
Наведені, заряжені. Наведені, заряжені.
Плюс один вогонь.
Уразивши ціль, екіпаж біжить в укриття, командир задоволено пише доповідь, а в небі знову починається полювання на американську САУ. Борис Сичалко, Василь Мартищенко, Андрій Устінкін для Радіо Свобода.